Закордонні міністри прибувають до української столиці. Протестний Київ зустрічає плакатами і натовпами.
Наши требования очень просты. Мы не хотим, чтобы били наших э, друзей, граждан нашей страны.
Наші вимоги дуже прості. Ми не хочемо, аби били наших друзів, громадян нашої країни.
В соответствии с этим, коль влада уже допустила это, мы бы хотели, чтобы они, как принято в цивилизованном
Якщо влада це допустила, ми б хотіли, як це прийнято в цивілізованих країнах, щоб вони відмовились від своїх постів.
Люди на вулицях звертаються до єврочиновників по допомогу.
We want to ask European countries to, to help us to change our president, who is not, uh, who is responsible for.
Ми просимо європейські країни допомогти нам змінити президента. Він відповідає за усе, що зараз коїться в країні.
Зустріч О Б С Є починається у різкому тоні. Євродипломати в один голос засуджують український уряд за використання сили проти мітингарів і нагадують про провал євроінтеграції.
Ukraine, sie wollen über
In any democratic and pluralist society, peaceful demonstrations should be seen as a normal feature of political life.
Мирні демонстрації – це невід'ємна частина життя будь-якої демократичної країни. Я дуже занепокоєний звітами про насильство та силовий розгін демонстрантів.
Die Menschen in der Ukraine, sie wollen über ihre Zukunft selbst entscheiden.
Народ України хоче мати можливість самостійно вирішувати своє майбутнє.
In der O S Z E garantieren wir ihnen das Recht, ihre Meinung hierüber offen auszusprechen.
Ми в О Б С Є гарантуємо йому право відкрито висловити свою позицію. Новини з України, особливо застосування сили проти мирних протестувальників, мене дуже тривожать.
Die jüngsten Entwicklungen, insbesondere die Gewaltanwendung gegen friedliche Demonstranten am vergangenen Samstag in Kiew, sie beunruhigen uns sehr.
Україна нині головує в О Б С Є і тому несе особливу відповідальність за захист мирних демонстрацій.
Естафету різких заяв підхоплюють і Сполучені Штати. Після провального для України Вільнюського саміту держсекретар С Ш А Джон Керрі скасував свій візит до Києва. Тож американську позицію на українському засіданні О Б С Є озвучує його заступниця.
There should be no doubt where the United States stands on all of this.
Сумнівів не повинно бути.
We stand with the people of Ukraine who see their future in Europe and want to bring their country back to economic health and unity.
Сполучені Штати підтримують український народ, людей, які бачать своє майбутнє в Європі і хочуть повернути країні економічну міць. Нині усі сторони мають відмовитись від насильства, а ті, хто порушують права людини, повинні відповісти перед правосуддям.
We also believe that our shared O S C E values and principles offer the only sustainable course to this future.
Україна мусить поважати право людей на мирні зібрання.
Після зустрічі О Б С Є європейські дипломати підуть на Майдан і напишуть у свій твіттер про мирність тамтешньої акції. А поки що їхнім ударам протистоїть прем'єр Микола Азаров.
Со стороны части э, протестующих.
За розгін Майдану виправдовується, а мітингарям погрожує. Обіцяє знайти провокаторів і покарати.
Безусловно, это временные трудности. И мы говорим тем, кто этим занимается, они нарушают закон.
Безперечно, це тимчасові труднощі, і всіх екстремістів ми попереджаємо: ви порушуєте закон. Це не європейський шлях розвитку, і ми звертаємося до всіх сторін із пропозицією сісти за стіл переговорів.
Это не европейский путь развития. И мы призываем, что все спорные вопросы должны решаться.
Сісти за стіл переговорів пропонує і Росія. На саміті О Б С Є вона представлена міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Той про події на Майдані не згадує. Натомість критикує нав'язування Україні європейського майбутнього і нагадує про східного сусіда.
В зависимости от того, что, какой выбор сделает Украина, мы будем оценивать последствия этого выбора для себя и делать, естественно, выводы, если потребуется, в наших практических.
Залежно від того, який вибір зробить Україна, ми оцінимо наслідки цього вибору для нас і зробимо відповідні висновки, якщо знадобиться, у практичних торгово-економічних зв'язках із нашим близьким сусідом.
Втім, і проєвропейські, і проросійські заклики звучать лише відлунням для українського президента. У час, коли до Києва злетілися дипломати з найпотужніших країн світу, Віктор Янукович відбув до Китаю і повернеться лише завтра. Анастасія Бабенко, Голос Америки.
Ту информацию, она.
Промышленного производства, сельского хозяйства.